На пані Людмилу грабіжник накинувся серед білого дня. Трапилось це на вулиці Ярослава Мудрого. Зараз про сутичку нагадують численні синці. Миттєво зірвати ланцюжок та втекти чоловіку не вдалось.
Він шарпав декілька разів, але коли застібка розстібнулася і він його тримав в руках, якимось чудом я його вирвала назад. <laughs> Це було просто дорогий подарунок, який я не збиралася просто так здаватися і виривати.
Неподалік від місця нападу саме проїжджав Назар Кобилецький, оперуповноважений в особливо важливих справах. Помітивши метушню на дорозі, чоловік побіг до жінки, що кликала на допомогу.
Я підбіг до злочинця, значить, він якраз, скажімо так, лежав на ній і наносив їй удари. Я його <clears throat> відтягнув від неї. Ще мені допомогли чоловіки віком 50-55 років, два чоловіки. Ми його ледве відтягнули від неї.
Найчастіше крадені речі опиняються у приватних перекупників, де знайти їх майже неможливо. Простіше, коли злочинець занесе здобич у ломбард. Втім, небезпеку, радять у міліції, краще попереджувати.
Коли ви носите відкритий одяг, знімати з себе великі дорогоцінні речі, тому що ви самі спокушаєте злочинців до того, вони зупинитися не можуть. А ви будете і постраждалою матеріально, і ще, не дай Боже, і фізично.
Коли ж нападу уникнути не вдалось, знадобляться найпростіші засоби захисту. Експерти найдієвішими називають газові балончики. Для їх використання не треба жодних дозволів, а дія максимально проста і ефективна.
Вражає якраз тканини ока, людина пече, і вона не може, вона стає, значить, вже не така агресивна і має, скажімо, ця людина можливість просто залишити місце події, втікнути, скажімо так.
Найбільше вуличних грабежів за статистикою трапляються у Франківському та Сихівському районах. А от найбезпечнішим щодо таких випадків є центр міста. Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.